Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорб Дніпровий, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна.
Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє, мова то чиста криниця, де п'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова, три цілющих, вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.